Великий же зиск – то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Як ви думаєте, а що об'єднує і для чого насамперед дані таїнство причастя, всі християнські свята? Це, можливо, привід виконати якісь обряди, послухати служителів, чи це дещо значно більше? Це перш за все згадати великі милості, явлені нам Богом, подякувати та прославити Господа за це. А чи можна прославити Бога, маючи невдячне серце? Я думаю, це риторичне питання. Як ми ставимося до тих людей, яким зробили добру справу, а вони залишилися не лише невдячними, а ще й незадоволеними? Чи захочеться нам цим людям робити добро й надалі? Добре, що в нашого Господа вищий ступінь доброти, і Він надає блага і злим, і добрим. Але Він засмучується людською невдячністю. Читаємо з Євангелія від Луки, 17 розділ з 12 вірша. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами!» І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому.
А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Спасительна віра пробуджує вдячне серце. В іншому разі можна отримувати милості від Бога, як всі 10 отримали, але упустити найважливіше. Апостол Павло так описує долю людей, які пізнали Бога, але залишилися невдячними. Послання до Римлян, 1 розділ, 21 вірш. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Отже, невдячність позбавляє особливої благодаті Божої, що приводить до метушні, запаморочення серця і нерозумності, як ми читали. Щоб цього не сталося, Бог велить. Перше послання Солунян, 5 розділ з 16 вірша. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Ці три веління стоять поруч і взаємопов'язані. І справді, не можна завжди радіти та без перестанку молитися, маючи невдячне серце. В останньому випадку ми потрапляємо в категорію людей, про яких Писання говорить. Це ремствувачі, незадоволені з долі своєї, написано в посланні Юди. Тому, як написано в посланні до Колосян, будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. А що ми більше робимо? Дякуємо Богові за обставини, які Він нам посилає, чи нарікаємо на ці обставини? Як ви вважаєте?
А як ви думаєте, чи можна любити та ненавидіти одночасно? Мені здається, що не вийде так. Так само не можна бути вдячними, якщо ми то дякуємо, то нарікаємо. Давайте згадаємо, чому Бог згубив старше покоління євреїв у пустелі і яким уроком це має бути для нас. 1 Коринтян, 10 розділ, 10 та 11 вірші. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку. А зараз я спробую перерахувати ознаки невдячного серця. І перша ознака – це незадоволений вигляд. Непривітність і похмурість притаманна незадоволеним людям. Це не означає, що в них проблем більше, ніж у решти, але що вони невдячні за те, що мають. Для таких людей є чудовий рецепт. Щоб мати внутрішній мир і задоволеність, потрібно навчитися дякувати. Читаємо з послання до Филип'ян, 4 розділ, 6 та 7 вірші. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому хай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий над усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Цікаво, що якби люди якихось 50 років тому знали, наскільки комфортніше житиметься зараз в наш час, скільки всього з'явиться для полегшення побуту та кращого дозвілля, вони вважали б себе найнащасливішими, якби володіли тим, чим володіємо ми зараз. Але люди сьогодні ще більш незадоволені, ніж раніше. Це ремствувачі, незадоволені з долі своєї, ми читали. Скільки людей незадоволені чоловіком або дружиною, родичами, власними дітьми і так далі. Хоча Писання говорить, що діти – благословення від Бога.
Далі ще одна ознака невдячного серця – це схильність осуджувати інших. Важко любити людей, які чинять беззаконня. Дійсно важко. Це вимагає серйозної роботи над собою. Потрібна праця любові. Особливо народ схильний лаяти цивільну владу, звинувачуючи її у багатьох своїх бідах. Я б навіть сказав, що якою б ти людиною не був, але якщо хочеш, щоб тебе зненавидів і став проклинати весь народ, то треба йти у велику політику. Адже люди не схильні змінюватись самі, але бачити причиною своїх бід інших, насамперед політиків. Але християни мають мислити по-біблійному, благословляючи та молячись за інших. Згадаємо з першого послання до Тимофію, другий розділ з першого вірша. Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті, бо це добре і приємно Спасителеві нашому Богові. Знаючи цей принцип, християни моляться за цивільну владу. Але чи багато хто здатен дякувати за неї Богові? Якщо ми не готові до цього, не варто розраховувати на тихе і мирне життя, про яке ми читали. Наступна ознака невдячного серця – це нестача слів подяки та вдячності. Вдячне серце буде часто співати, радіти, хвалити. Очі, як дзеркало душі, світитимуться добром і щастям. Однозначно, що ми мовчати не будемо, і якщо не схильні дякувати, то тоді у своїй мові матимемо хто лихослів'я, хто марнослів'я та непристойні жарти. Послання до Ефесян, 5 розділ, 4 вірш. І гидота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування.
Цікаво, що в єврейській мові лайок немає. Порожні слова не приносять благодать тим, хто чує, а пусті жарти та веселе базікання також протилежні благодаті. Це не означає, що не можна жартувати, але жарти мають бути десь на задньому плані, а насамперед подяка. Невдячність і невдоволення – це ще й ознака останнього часу. Не те, щоб їх не було раніше, але вони будуть особливо виражені в останній час. Згадаємо про це з другого послання до Тимофію, третій розділ, перший та другий вірші. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні. Приводів для невдоволення завжди буде достатньо, особливо в цей останній час потрясінь. На території України йде війна, поглиблюється пов'язана з нею економічна криза. Це як для євреїв мандрівка пустелею, де з одного боку особливі труднощі, а з іншого боку слава Божа, що зберігає нас. Якщо нарікатимемо, духовно загинемо в цій, так би мовити, пустелі. А якщо прославлятимемо Бога та дякуватимемо за всі ситуації, які Він посилає, то загартуємося і вийдемо переможцями. Згадаємо ще, як реагував Бог на нарікання євреїв у пустелі. Лише в одному 16 розділі книги «Числа» Господь два рази хотів винищити, погубити всю громаду Ізраїлю за нарікання, і врятувало тільки заступництво Мойсея та Аарона. А наша подяка виражається як словами, так і справами. Це насамперед служіння Богові. Отже, перед нами вибір – стояти в Господі, а значить, зокрема, і дякувати, або нарікати, що обов'язково позначиться на стані нашого духовного серця.
Приповісті, 22 розділ, 11 вірш. Хто чистість серця кохає, той має хороше на устах, і другом йому буде цар. Хай будемо ми вдячними Богові за всі його дивовижні справи. І тоді наш Господь і Цар царів буде насправді нашим другом. Амінь.